Не про війну, не про українську політику, бодай її. Давайте відволічемося. Про те, як жити у Великобританії мамі-одиначці з України. Як там у них все влаштовано: робота, зарплата, податки і на що там спрямована робота держави. Зразу підкажу – на людину. Українка Наталія Кохан, котра зараз живе у Великобританії, розповідає про свої враження. Мені тут запропонували роботу 60 тисяч фунтів на рік, тобто 5 тисяч на місяць. Full time, ну, повний робочий день, повна зайнятість. Спочатку зраділа, швидше навіть марнославство завирувало. А потім сіла рахувати. В Англії всі рахують, незалежно від рівня прибутку. Укладаючи договір на 5 тисяч фунтів на місяць, а це 60 на рік, я розумію, що на руки я отримуватиму всього лише 3 тисячі фунтів. З цих трьох мені треба буде платити за житло, яке в нашому регіоні коштує приблизно 1500. Плюс комуналки, усього вийде 2. На руки мені лишиться 1000. На трьох це ніщо у Об'єднаному Королівстві. За наявності партнера картина сильно змінюється, але є одна. Чому так виходить? Тому що в Англії, по-перше, всі сплачують податки. Усі, хто заробляє більше 1000 фунтів. При заробітку до 50 тисяч фунтів ти платиш 20%, більше 50 тисяч фунтів – 40%. Виходить навіть, що маючи меншу зарплату в контракті, ти можеш отримувати більше на руки через податки. Такий парадокс. Отже, якщо в тебе зарплатня більше 50 тисяч, ти віддаєш державі 40%, причому без варіантів. І віддаєш саме ти, не твій роботодавець, а ти. Кожен британець достеменно знає, скільки і за що особисто він заплатив податків. І система працює як годинник. Завдяки цим податкам в Англії немає бідних людей. Я, як одинока мати, отримую допомогу на себе і дітей. Тому у нас є хороша їжа, одяг і все необхідне. Якщо мені треба буде орендувати житло, за мене заплатить держава. За освіту, харчування у школі, коледжі, гуртки, транспорт платить держава. За мою освіту також платить держава. І мені вигідніше працювати 15 годин на тиждень, тому що працюючи більше, я отримаю менше. А діти залишаться без мами фактично. І мені постійно нагадують, що мені не потрібно працювати зранку до ночі щодня. За все заплатить держава. Головне, щоб діти вчилися, у нас були хороші житлові умови і всі були щасливі. За все сплачує держава, а державі платять ті, хто віддає 40% свого доходу тій самій державі. Подумайте, ви працюєте на 5 тисяч фунтів у місяць, але на руки отримаєте лише 3. 2 тисячі на місяць, майже 90 тисяч гривень ви віддаєте державі, а держава справедливо розподіляє ці гроші на всіх. Тому тут я не бачу величезної різниці між людьми. Усі живуть плюс-мінус однаково добре, а хтось трохи краще.
Наприклад, нам з двома дітьми не можна жити чи орендувати житло менше, ніж із трьома спальнями. Не можна за законом. Доплачуватимуть, якщо у нас немає на це грошей. Не можна жити сім'ї з дітьми в однокімнатній, що в нас швидше є нормою. Я живу зараз у дуже дорослому, відповідальному суспільстві, де одні віддають значну частину свого доходу, а інші справедливо його розподіляють. Тільки дорослі люди можуть відповідально розподіляти ресурси та бюджети. І лише діти ховають гроші, як іграшки, у потаємних місцях. Жодних моралей, просто думки та спостереження. Але що я помітила, жити у дорослому суспільстві набагато спокійніше. Якщо з тобою щось не так, то про тебе подбають. І це дає тобі сили давати щось натомість, ділитися, допомагати, підтримувати.